Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Маємо бути готові до того, що чим більше провалів буде зазнавати російський наступ, то тим більше отаких от оманських откровень будуть проявлятись в російських і навіть світових ЗМІ, пише Петро Дербель. Оманські договорнячки Зеленського надалі будуть постійно зливатись його еф ес бешними друзяками, як тільки забуде наважуватись не виконати якусь домовлену вимогу Кремля. Але не будуть, якщо Зеленський буде слухняним і договороздатним. Дербель підкреслює про підготовку кротівні до війни, про дороги замість ракет і про Чонгар. У Борислава Берези вийшло свіже відео на цю тему з Юрієм Луценком, довге на півтори години майже. Дуже багато цікавого дізнався, і ці теми необхідно піднімати для обговорення в суспільстві, бо вже давно на часі, а після двадцятого травня ще більше буде актуальним. Посилання на відео буде нижче в коментах. На откровення Луценка про триста сорок мільярдів гривень, виділених на дороги в передвоєнному двадцять першому році, в той час, коли вже західні лідери і патріоти всередині України мало не кричали, що готуйтесь, бо війна буде. Не здивувало, бо знав це і раніше. Не здивувала відмова уряду Зеленського виділяти на вимогу опозиції п'ятдесят мільярдів гривень на оборону в кінці двадцять першого року і надати їх зе ес у. Це також всі пам'ятаємо. Не здивували факти про повернення коштів з Міноборони в бюджет України, виділених раніше для закупівлі озброєння для зе ес у і перерозподіл їх на все те ж будівництво доріг. Про ці злочини зе о пе також давно знав. Майже не здивували накази вивести сімдесят другу бригаду з-під Києва на схід України і тільки хитрощі Залужного, який під всякими приводами затримав виконання наказу, врятували Київ від окупації. Але як оцінювати, як окрім свідомого саботажу і роботу на ворога, розмінування всіх перешийків з Криму і виведення звідти майже всіх військ? Особливо цікаво з тридцять п'ятої хвилини. Оцінюєте самі. По словам Луценка, у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках всі кримські перешийки і Херсонську область захищали чотири бригади – сімдесят дев'ята, двадцять п'ята, тридцята і одна в Олешках в резерві, дві ракетні дивізії ураганів. Добре, можливо, він помилився, не дивізії, а дивізіони. Один сто дванадцятий інженерний полк та один інженерний батальйон, плюс прикордонники. Загалом це біля двадцяти-двадцяти п'яти тисяч бійців. А що там залишилось на початок війни і оголошення військового стану двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, коли військові нарешті отримали в свої руки там всю владу? Один сто тридцять сьомий інженерний батальйон з п'ятдесятивідсотковою чисельністю від штату. Задумайтесь на хвилинку, це біля трьохсот-чотирьохсот бійців. І один механізований батальйон в Олешках, який був відправлений на навчання на полігон. Це ще десь сімсот тисяч бійців. Як такими силами можна було втримати перешийки та всю Херсонську область? Хто дав наказ не тільки на розмінування всіх перешийків і мостів, але й на виведення всіх наявних військ з майже всієї Херсонської області? Ми всі здогадуємось, хто це зробив, і маємо вимагати арешту всіх зрадників в спецслужбах та офісі недопрезидента. А Борислав Береза пише наступне. Сьогодні вже друга річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми всі пам'ятаємо перші години і дні вторгнення, як чиновники тікали на захід України, як влада перелякано ховалася в кабінетах, а прості українці виходили боронити свою землю. Через два роки війна досі триває, і скільки буде тривати, невідомо, але ми досі маємо об'єднуватися навколо України та навколо зе ес у. Хто б не вставляв нам палки в колеса, які би дурниці не робила діюча влада, нам всім треба йти до перемоги.
Чи піде Зеленський на створення уряду національної єдності, чи почне влада переслідувати людей, які взяли на себе відповідальність боронити країну, розповів деталі Борислав Береза у своєму авторському блозі. Долучайтеся до обговорень у коментарях. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.